Моліться, батьки, за своїх діточок, як Божа я мати молиться. Моліться, щоб діти молилися вас прийдіть святим тайнам вклоніться. батьки з діточками до Бога йдіть, святе причастя. dream Інка Божа усіх береже і ласку зійшле україн. Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодати й невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує всім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя, нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють його навіки. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, В ім'я Отця, ім Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого. Що від отця і сина, ісходить, що з цим і Сином рівнопоклоняємо і славимо, що говорив через пророків в єдину святу Соборну, і Апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих, і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче предвічний, Жертвуємо Тобі Тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертву йому Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами. і над світом. І над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосадя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь Покровуй воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо, і в тобі всю свою надію покладаємо, найдорожчий, Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Молитва про захист, Псалом 90. -й. хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси і прибіжище, моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує Тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає день ні мари, що під ні блукає, ані напасти, і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча І десять тисяч, праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак Ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло і рано не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть Тебе, щоб Ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою, на Господа і Василіська наступиш. І потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Всесильний, Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь у час важких випробувань на державу нашу, Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш. Які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі, правдолюбивий, Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші, благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим. Щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу Батьківщину Україну. Твоє боємиловити і спасати нас, Боже наш, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Бажаємо всім, нехай Присвята Божа Любов благословляє кожну країну і нашу неньку Україну. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої Тихої нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу. Люди шукають щастя у світі, люди не знають, як далі жити. Люди без Бога, часто блукають, люди без Бога. Не мають тільки в Христі Є щастя тільки в Христі Є радість, тільки в Христі є спокій для усіх сердець, Він тебе кличе ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся. Він тебе любить, бо Він твій Отець. З Ісусом ти маєш щастя у світі, з Ісусом ти знаєш, як далі жити. З Ісусом не будеш, ти вже блукати. З Ісусом ти будеш цілі тримати, тільки в Христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх. Він тебе кличе ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо Він твій отець, тільки в Христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі. Для усіх сердець він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо він твій Отець.